Яка надія для людства, коли ми бачимо безліч смертей? Коли ми бачимо безліч небезпек у нашому світі? Хоча люди народжуються смертними, Біблія завдяки Ісусу Христу спонукає їх шукати безсмертя. Написано в Писанні: дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Як у Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Він зруйнував смерть і виявив життя і нетління через благовістя. Сам Христос сказав, що його голос відкриває могили та воскресить мертвих. Якби Христос не прийшов, становище людства було б безнадійним і всі померлі загинули б назавжди. Але завдяки йому кожен може бути врятований. Бог віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тому віра в Христа – це не тільки звільняє від покарання за гріх, а дарує віруючому незрівнянний дар безсмертя. Христос явив життя і нетління через благовістя. Апостол Павло запевняє, що саме Святе Письмо здатне зробити нас мудрими на спасіння вірою в Христа Ісуса. Ті, хто не приймає Євангеліє, позбавляє себе безсмертя.